Десятьох автомобілів, які зберігають свою цінність найгіршою. Завантажені машини. Чому деякі машини втрачають ціну швидше, ніж у вас час моргнути? Автомобільний ринок – це складна екосистема, де ціни постійно змінюються під впливом технологічних проривів, зміні переваг споживачів та макроекономічних факторів. Інвестиції в автомобіль завжди є ризиком, і розуміння того, які моделі амортизуються найшвидшими, може бути ключем до більш розумного фінансового рішення. Недавнє дослідження iSeeCars вилило світло на це питання, визначивши десяток автомобілів, які демонструють найшвидше поглинання амортизації. Але що за цими числами? Чому деякі машини втрачають ціну швидше, ніж інші? У цій статті, як досвідчений автомобільний експерт, я проаналізую цей список, я поглиблюю причини такої поведінки та дам практичні поради для потенційних покупців. Чому автомобілі амортизуються? Перш ніж перейти до конкретних моделей, важливо зрозуміти загальні фактори, що впливають на амортизацію. Очевидно, що нові технології та конкуренція відіграють ключову роль. У світі, де щороку з'являються нові, більш досконалі моделі, старі машини швидко стають менш привабливими для покупців. Але це далеко не єдина причина. Репутація бренду, вартість обслуговування, наявність запасних частин, навіть маркетингова стратегія виробника – все це може вплинути на те, як швидко автомобіль втрачає ціну. Технологічна застарілість, наприклад, на електромобілі особливо впливають технологічний прогрес. Батареї стають кращими, заряджаючись швидше, діапазон збільшується. Автомобіль, який був флагманом вчора, може здатися застарілим сьогодні. Репутація бренду. Деякі бренди мають репутацію надійних та довговічних автомобілів, що дозволяє їм підтримувати свою цінність краще, ніж інші. Інші, навпаки, пов'язані з проблемами та дорогими послугами, що негативно впливає на їх амортизацію. Вартість послуг, дороге обслуговування – це правильний спосіб знецінити машину. Якщо власники змушені витрачати великі суми на ремонт та заміну деталей, вони швидко позбулися автомобіля, що призведе до падіння попиту та зниження ціни. Маркетинг та позиціонування. Ефективна маркетингова кампанія може значно підвищити привабливість автомобіля та допомогти йому зберегти свою цінність. Невдача стратегія або відсутність уваги з боку виробника може призвести до зменшення попиту та швидкої амортизації. Аналіз списку iSeeCars, хто програв у гонці за цінність. Тепер давайте подивимось на список автомобілів, які, згідно з дослідженням iSeeCars, амортизуються найшвидшими.
Я спробую дати не лише пояснення цифр, але й поділитися своїм особистим досвідом та спостереженнями. Jaguar I-Pace сімдесят дві цілих дві десятих відсотка амортизація. Я не здивований цим результатом. I-Pace була амбітною спробою Jaguar вступити в сегмент електромобілів, але, на жаль, компанія не могла надати йому належної уваги та просування. Дизайн, безумовно, цікава, але специфікації застаріли, а відсутність надійної мережі зарядних станцій лише посилила ситуацію. Я бачив кілька I-Pace як таксі без водія в Лос-Анджелесі. Це, мабуть, найяскравіше свідчення того, як ця модель втратила свою привабливість. B M W сім серії, шістдесят сім цілих одна десята відсотка амортизація. Флагманський седан B M W завжди був жертвою власної розкоші. Висока ціна, дороге обслуговування та постійне прагнення до інновацій призводять до того, що нові моделі замінюють старі з ринку. Серія джі одинадцять, використовуючи вуглецеве волокно, була технологічною проривом, але це не врятувало його від швидкої амортизації. Якщо ви розглядаєте придбання вживаних сімох серій, переконайтеся, що у вас є бюджет для регулярного обслуговування та можливого ремонту. Tesla Model S шістдесят п'ять цілих дві десяті відсотка амортизація. Tesla Model S – це автомобіль, який змінив світ. Але, як і будь-яка технологія, вона застаріла. Поява більш доступних та технологічних електромобілів від інших виробників, а також власні зусилля Tesla щодо вдосконалення моделей S призвела до зменшення його вартості. Незважаючи на це, Model S є чудовим вибором для тих, хто шукає продуктивний та інноваційний електричний автомобіль. Infiniti Q X вісімдесят, шістдесят п'ять цілих нуль десятих відсотка амортизація. Цей позашляховик – цікавий випадок. Він має потужний двигун, надійний дизайн та привабливий дизайн. Але, мабуть, невизначеність з майбутнім Nissan та Infiniti, а також наявністю більш сучасних конкурентів вплинуло на його амортизацію. Якщо вам потрібен великий і надійний позашляховик, Q X вісімдесят може бути чудовим варіантом, особливо якщо ви шукаєте вигідну ціну. Maserati Ghibli, шістдесят чотири цілих сім десятих відсотка амортизація. Ghibli – це спроба Maserati створити більш доступний седан, але, на жаль, компанія не могла досягти успіху. Недостатня популярність, дороге обслуговування та завершення виробництва у дві тисячі двадцять третьому році призвели до швидкої амортизації. Якщо ви хочете відчути себе власником Maserati, Ghibli може бути цікавим варіантом, але будьте готові до високих витрат на обслуговування.
B M W п'ять серії, шістдесят чотири цілих сім десятих відсотка амортизація, як і сім серії, п'ять серії, популярний і технологічний седан, який швидко амортизується. Постійне оновлення технологій та конкуренція з іншими виробниками призводить до зниження цін на вживані автомобілі. Якщо вам потрібен надійний і комфортний седан, п'ять серій може бути чудовим вибором. Nissan Leaf, шістдесят чотири цілих одна десята відсотка амортизація. Перший масовий електричний автомобіль Nissan був інноваційним, але застарілим. Обмежений запас інсульту, повільна зарядка та конкретне плавання чадому зробили його менш привабливим для покупців. Тим не менш, Leaf залишається чудовим варіантом для коротких поїздок і тих, хто шукає доступний електричний автомобіль. Maserati Levante, шістдесят три цілих сім десятих відсотка амортизація. Перша спроба Maserati вести сегмент позашляховика була не дуже успішною. Італійський бренд має чудову репутацію, але машини Maserati не зберігають свою цінність. Якщо вам потрібен розкішний позашляховик, Levante може бути цікавим варіантом, але будьте готові до високих витрат на обслуговування. Tesla Model X, шістдесят три цілих чотири десяті відсотка амортизація. Своєрідний кросовер Tesla Model X з футуристичною конструкцією не міг підтримувати свою цінність. Непостійний попит та висока конкуренція призвели до зниження цін на вживані автомобілі. Cadillac Escalade E S V, шістдесят дві цілих дев'ять десятих відсотка амортизація. Масивна Escalade E S V – одна з найкорисніших сімейних автомобілів, яку ви можете придбати. Але навіть цей популярний позашляховик не міг зберегти свою цінність. Поради щодо покупців, як уникнути помилок. То що можна вийняти з цього аналізу? Ось кілька порад для тих, хто планує придбати машину. Вивчіть історію амортизації, перш ніж купувати вживаний автомобіль, вивчіть історію його амортизації. Це допоможе вам зрозуміти, як швидко він втратить ціну. Розглянемо вартість обслуговування, дізнайтеся, скільки витрат на обслуговування автомобілів. Дороге обслуговування може значно знизити його вартість. Зверніть увагу на репутацію бренду, бренди з хорошою репутацією, як правило, тримають свою цінність краще, ніж інші. Не переслідуйте новинки, нові моделі швидко втрачають ціну. Якщо ви хочете заощадити гроші, розгляньте можливість придбання вживаного автомобіля. Пам'ятайте технологію, технології швидко застаріли. Якщо ви хочете придбати автомобіль, який буде актуальним протягом тривалого часу, виберіть моделі з сучасними технологіями.
Висновок. Амортизація кола – це складний процес, який впливає багато факторів. Розуміння цих факторів допоможе вам прийняти більш розумне фінансове рішення при купівлі автомобіля. Не переслідуйте нові продукти, враховуйте вартість обслуговування та не пам'ятайте про репутацію бренду. І, найголовніше, робити покупки свідомо і не бійтеся задавати питання. Зрештою, автомобіль – це не лише засіб перевезення, але й інвестиція, яка потребує продуманого підходу.